От що робити, коли ви випадково додали елемент при включеному режимі редагування, і у вас цей елемент є тепер цілою частиною з цього елементу, а не окремий новий? Дуже просто, дивіться. Вибрали цей елемент, от він у нас, да? Як розділити оцей кубик, зробити окремим мешем? Натискаєте Tab, вибираєте весь цей кубик в режимі прозорості, от, X-ray режим, для того, щоб вибрати всі його частини. Можна по-іншому, можна вибрати один полігон цього кубика і натиснути клавішу L, Local команда. І у вас вибереться ця штука. Натискаєте клавішу P, Separate, відділення, By Selection. Все, і у вас це окремий меш. Як знову їх злити воєдино? Вибираєте через Shift 2 ці меші і натискаєте Ctrl-J, Join, злить. І у вас знову ці два кубіка, як і були цільні об'єкти. By Selection, Separate. І ми бачимо, у нас знову ця штучка. Як кубик перемістити знову на центр? Або Selection, от у нас Snap. Selection to cursor. Зараз, а тут чому не спрацювало? Тому що у нас точка, pivot точка, точка центру цього мешу, вона ось тут. Спочатку Set Origin to Geometry, потім Snap Selection to Cursor. І у нас знову кубик на нулі. J, Z. Поставили його в позицію і давайте з ним попрацюємо. Теж можна окремою серію пустити.